Всім привіт! Маємо на продажу таку новоолександрівську кобилку з жеребчиком. Кобила таврована з документом. Новоолександрівський ваговоз. 20-го року. Кобилі 5 років. Буде, певно, треба подивитися в паспорт. Кого би цікавила, продаж, обмін. Номер залишимо в описі. Будете дзвонити. З таким жеребчиком. Жеребчик теж чистий новоолександрієць. Жеребчикові 2 тижні був. Чистий новоолександрієць. Що, малий? Яку стойку має. Так що, кого цікавить, така пара, ціна 2000 доларів. Щоб не писали там, кого буде цікавити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Кого будуть цікавити, кобила з жеребчиком, продаж, обмін. Номер буде в описі. Будете дзвонити. На, іди сюди. Іди до мами. Живчик малий. Кобила молока має дике вім'я. Лоша годує і яблука має. Добра мама. Дикі яблука в кобили. Ох, пішов. Де? На асфальті ще не був.
Ти видів? Він вверх скакнув.
Він забагато розігнувся.
І скакнув вверх і.
Ми лише приїхали з дороги, ще замучені. Купа кілометрів. Ще замучені, що то лише змучилося, скільки їхав.
Так що такі новоолександрівські ваговози на продажу. Кого будуть цікавити, продаж, обмін. Будете дзвонити. О, всі.
Має молоко кобила.
Має кобила молоко.
Як він біжить. Не, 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 не.
Кобила спокійна, так і дуже спокійна. Ці новоолександрівські коні всі дуже спокійні, розумні. Всі такі. О, бо зараз впаде знов. Те. Кобила яблука має такі, що не знаю, як на камері видко добре. Все в яблуках. Лише не п'є молоко він. Змучився їхати.
Кобила спокійна.
Кобила дуже спокійна. Веде, я додому не йду. Показав. Якщо кого буде цікавити, продаж, обмін. Номер в описі. Будете дзвонити. Іди. Куди? Йди додому.